Доброго дня. Кожен день щось приїжджає цікаве. Ось сьогодні приїхала Zoe, п'ятдесят два кіловати, двадцять перший рік, з мінімальним пробігом п'ятдесят три тисячі, в такому фантастичному кольорі. На сімнадцяти колесах є ще другий, другий комплект. Тут зараз зима стоїть, є ще комплект літа. Просто колір огонь. Гляньте. Гляньте, як сонечко грає. Е, дивіться, до чотириста кілометрів виїжджає. Е, цікавого в машинки невеличка, тихенька, цинкована, е, європейська. Є швидкий порт зарядки, є два ключики. Стан, ну, що вам сказати, дивіться, он на задньому ряду, бачите, ще підголовники в пакетах. Тут ззаду ніхто не їздив геть зовсім. Е, навігація, е, підігріви сидінь. Е, вже, це вже рестайлова машинка, сороковки, після сороковки вже дуже багато що змінили. Дивіться, утримання в полосі, е, підігрів керма. Ну, дуже цікавий варіант. У нас ще є біла, але біла подешевше, трошки вона полегше і стан погірше. А оце червона приїхала просто огоньок. Реальний огоньок. Нагадую, у нас вісімдесят, там скоро під сотню вже доїдуть як електромобілів по наявності, вулиця Павла Усенка, вісім. Різні авто можна порівняти, можна е, зробити тест-драйв на різних авто, вибрати для себе те, що вам дійсно підходить. Ем, нагадую, у нас є можливість дофінансування, якщо вам якихось грошей не вистачає. У нас є можливість зробити трейд-ін, тобто ми можемо прийняти ваше авто. Головне, щоб ми зійшлися по ціні, тому що у кожного своє авто, ну, дуже дороге, не тільки як пам'ять, але як ще пам'ять про те, скільки вона коштувала там три, п'ять, сім, десять років тому. Тому, якщо ми зійдемось по ціні, ми можемо ваше авто зарахувати в розрахунок за електричку, тим більше, що до кінця року це обов'язково зробити, бо закінчуються пільги на ввезення електричних автомобілів в Україні до кінця року. І вже ні Америку, ні Китай ми замовлення не приймаємо, тому що вони вже можуть не встигнути до кінця року припливти. І це буде плюс сорок відсотків. Ну, наприклад, на ту Зою, що показав, вона зараз е, стане на шість тисяч доларів дорожче е, з нового року. По, по інших авто, ну, сорок відсотків додавати ви всі вмієте, тому е, думайте, звертайтесь, підберемо для вас варіанти від п'яти тисяч там і до країв вашої мрій. мрії. Дивіться, ось мій контакт, звертайтесь, радо відповім.
А, що ще сказати? Ну, гарного дня, бережіть себе, звертайтесь. Ось машинка, до речі, X поїхала завтра вже. Навіть в оголошенні не виставляв, в групу виставив. Людина завтра забирає. А отаку красуночку, будь ласка, ще вільна, але ще в оголошеннях нема. Гарного дня!